Привіт! Сьогодні наша творча група знаходиться в приміщенні Миргородської гімназії № 6. За кілька хвилин розпочнеться зустріч випускниці цього навчального закладу із фотокорами та юними журналістами станції юних техніків. Знайомтесь, Наталія Маляр, студентка Харківського національного університету імені Каразіна.
По закінченню 11 класу я зрозуміла, що хочу стати журналістом. Тому мені довелося зібрати пакет документів. З них було моє свідоцтво про здачу ЗНО, був мій атестат. Також мені довелося зібрати свої здобутки, які в мене вже за ці 5 років праці в Валеології Плюс накопичилися. Я почала чекати запрошення до творчих конкурсів у такі університети, як Шевченка та Каразіна, адже саме туди я подавала спеціальну журналістика. Згодом мені ці запрошення прийшли. Творчий конкурс давали майже 3 години. Ще такі завдання були. Чесно кажучи, в школі не любила історію, і саме це завдання потрапило мені. Але мене виручило те, що одне із запитань було про добро, про зло, тобто на філософські теми. Як ми журналісти, як ви знаєте, любимо такі теми розвивати. Писали хто що хоче. Але ми не знали про підводні камені, які заховані в цьому завданні. Так, потрібно було писати приблизно за викладом, як ми писали на ЗНО з української мови, наше висловлювання, але трішки інакшим ракурсом. Та ніхто не знав, що будуть аж так прискіпливо дивитися на наші орфографічні помилки, на наші пунктуаційні. Тому дуже багато з моєї групи вони не потрапили на бюджетні місця через те, що просто забули перевірити свою орфографію та пунктуацію. Тому, як майбутнім журналістам, я вам раджу, що коректори у вас будуть через 5 років, якщо ви потрапите на хороше місце. А зараз краще за собою всі помилки виправляти. Коли я побачила своє прізвище серед п'ятірки найкращих на бюджет Каразіна, я не дуже довго думала, але згодом я підійшла до іншого стенду, на якому вивішувалися результати на англійську мову та французьку. Я потрапила туди також на бюджет. Передо мною постав дуже серйозний вибір: або бути перекладачем і мати професію, яка, вибачте, гроші лопати загрібається, відомо кожному, або мати професію, до якої треба йти важким тернистим шляхом, тобто журналістику. Я вибрала журналістику. Зараз, провчившись півроку у Каразіна, я не шкодую про цей вибір. Вона дає журналісту змогу бачити все ширше, не зациклюватися в якомусь вузькому в якійсь вузькій сфері, в якійсь галузі. А саме от журналіст він має бути і психологом, він має бути трошки філософом, звичайно, він має знати базові знання з таких дисциплін, як медицина і так далі. Згодом, коли почалася вже перерва, ми почали знайомитися. Виявилося, що в мене на потоці майже 50 чоловік. Але найобразливіше було те, що серед цих 50 чоловік лише 4 хлопці.
Це було дуже образливо нам, дівчатам, але згодом ми зрозуміли, що ці чотири хлопці у нас на вагу золота.